Силіконові форми для випікання від бренду Livarno Home. Е, сорок вісім гривень за од-, е, одиничку. У лоті буде аж тридцять сім одиниць і вартість лоту тисяча вісімсот гривень. Е, це дуже класний, а головне корисний е, перед цими святами, що скоро будуть, е, лот. Дивіться, буде ось така форма для, е, кексу в формі сніговичка. Ось така вона силіконова форма. А далі будуть іще силіконові форми для більш меншого печива, теж тематична, з такими оленями, подаруночками, кулька, е, печиво таке, ось такі класні. А далі буде ще ось така силіконова форма, в якій можна робити, е, цукерочки, також ялиночка в формі печива, е, цих, е, дзвіночків, е, зірочки. Дуже класні, якісні і корисні до святкового столу. Е, ось такі ще можна робити цукерочки, да, також, е, тематичні до Різдва та Нового року. А, і якщо вам сподобався цей класний лот, ви можете замовити його у наших менеджерів. Всю інформацію надам, е, під цим відео, а також можете доєднатися до наших груп. А, якщо поставите плюсик у коментарях, наші менеджери вас доєднають.